Всім привіт! Маємо в продажі Peugeot три тисячі вісім, один і п'ять дизель, надійний та економний двигун, також трансмісія восьмиступенева Aisin, теж дуже надійна, ну, дуже в парі гарно працюють з цією коробкою цей двигун. Він же є перевірений по інших моделях, також по цій. В автомобілі дуже маленький пробіг. Це сто двадцять дві тисячі оригінального пробігу. Авто все в рідній фарбі. Дуже гарно виглядає. По комплектації бачимо парктроніки триста шістдесят, максимальна лед оптика, адаптивний круїз. Також безключовий доступ присутній. Задній ряд в чудовому стані. Тут все також дуже гарно. З бонусів маємо, що в автомобілі повністю обслужений, замінений комплект ГРМ, мастила, фільтра, все поміняно в автомобілі. Хто зацікавив, кого зацікавив такий варіант, телефонуйте, відповім на додаткові запитання.